Ставити під сумнів дії вінницької влади не прийнято. Міський голова швиденько ставить на місце міліцейськими кийками. Три роки тому закрив ринок, зігнав людей на муніципальний, на околиці міста. Кілька тисяч людей збунтувалися. Проти них кинули міліцейський спецназ. Не шкодували нікого. Жінок тягали за волосся, чоловіків били по нирках просто перед телекамерами.
Как вы можете поднять руки на людей?
За криваве побоїще мирних громадян досі ніхто не відповів. Антон Бойдаченко каже, так Володимир Гройсман віддячив підприємцям.
Всі підприємці його підтримували, але були буквально через рік в шокі, коли їх судова міліція, ОМОН таскала по асфальту біля центрального ринку і примусово за гроші, ще гроші за взятки, перевозила на муніципальний ринок. І там ще питання, чий це муніципальний ринок. Бо з нього там є тільки одна назва муніципальний. Там все коштує, все, кожна ракушка, кожний кіоск.
У місті нестерпні умови для бізнесу. Проблем немає тільки оточення мера та його сім'я. Чесні підприємці втікають з Вінниці. Тут ввели ноу-хау, обкладають податками повітря, майбутні бізнес-проекти.
Розпочати свою справу можна тільки після укладення так званої фінансової угоди. Підприємець зобов'язується передавати п'ятнадцять відсотків своєї виручки місту.
Вони кажуть, ну десять-п'ятнадцять відсотків це ж небагато. Але якщо порахувати, що якщо сто відсотків є виручка, з них фактично, да, ми надаємо послуги, п'ятдесят відсотків десь є прибуток, то з п'ятдесяти відсотків п'ятнадцять відсотків ти фактично працюєш з міською владою п'ятдесят на п'ятдесят. Але ж вона ж, ж, нічого не вкладає зовсім. Нічого, тільки обдирає тебе. Це відкритий муніципальний рекет. А без фінугоди не приймаються документи на виконком, не, не кажучи вже за сесію.
Корупція, незаконні побори та закривавлені громадяни. Така нині Вінниця. Люди мають оголосити цьому війну, зробити удар бюлетенем тридцять першого жовтня, закликає Антон Бойдаченко.
Націоналісти – це ті люди, які не бояться говорити правду. Тому що коли ми прийдемо в владу, Ми однозначно будемо це висвітлювати. Монополізовано, не монополізовано. Будемо вплоть до того, що будемо на ксерокси друкувати листівки і роздавати по місту. І вони це знають. Вони знають, що вони не зможуть вирішувати свої якісь особисті питання. Не зможуть.
Щоденний контроль за владою не пустопорожні обіцянки, каже лідер націоналістів Олег Тягнибок. В Тернопільській області свободівці вже показали, припинити обкрадання громади реально.
Можна зупинити дерибан державної власності, комунальної власності, можна зупинити незаконний розпродаж земель. І це треба робити заради того, щоб українське суспільство, українська нація, вона себе почувала господарями на своїй землі. Ви подивіться, яка ситуація стала, сталася, зокрема, в Тернопільській області, коли, не маючи навіть більшості, але маючи найбільшу фракцію у п'ятдесят депутатів, ми фактично зупинили розпродаж майна, незаконний розпродаж майна. Ми зупинили абсолютно всі кримінальні справи, які відкривалися проти депутатів, які незаконно ухвалювали рішення щодо дерибану національного народного майна. Тому таке саме можна зробити і у Вінниці. Коли націоналіст приходить до влади, він в першу чергу думає не про інтереси своєї власної кишені, а про інтереси громади. І ми на практиці обов'язково доведемо. Тому у Вінниці так само має бути патріотична влада, і це є абсолютно реально, зокрема на тих виборах тридцять першого жовтня.
У країнах Євросоюзу місцеві вибори інколи більш важливі, ніж національні. Люди обирають тих, хто буде напряму вирішувати питання тарифів, ремонту під'їздів та доріг. У країнах Євросоюзу місцеві вибори інколи більш важливі, ніж національні. Люди обирають тих, хто буде напряму вирішувати питання тарифів, ремонту під'їздів та доріг. В Україні тридцять першого жовтня на виборчі дільниці може прийти менше половини громадян, прогнозують соціологи. Небайдужі вінничани закликають своїх земляків не ігнорувати вибори. Це рідкісний шанс змінити рідне місто.
Кожна людина хоче змін, особистих змін, змін в житті, в країні. Я обов'язково піду зробити свій вибір, адже крім мене ніхто його інший не зробить. Я хочу змінити нашу владу, хочу досягти, можна сказати, результатів певних в своєму житті і в житті нашої країни.
Все починається з малого. Якісь великі справи завжди вершаться, починаючи з малого. І потрібно в першу чергу зміни проводити як в собі, так і в своїй родині, в своїй країні, в своєму місті, зокрема. І, звичайно, кожен громадянин, кожна людина, <clears throat> коли робить свій вибір, вона надіється на щось краще, позитивне. І, я думаю, обов'язково потрібно зробити тридцять першого числа свій вибір.
Я предлагаю всем прийти на выборы, не сидеть в своих квартирах, потому что в наших квартирах никто наши проблемы не узнает.
никто наши проблемы не услышит. Есть что менять и есть из кого выбирать. Винничане, приходите, не сидите тридцать первого числа. Выбор за вами.
Здається, влада зрозуміла, в неї з'явилися реальні конкуренти. Націоналістів хочуть не пустити до міської ради, «Свобода» під забороною на підконтрольних владою телеканалах. Їхню наочну агітацію знімають та псують. Власникам рекламних щитів погрожують, заберуть ліцензію, якщо побачать плакати Антона Бойдаченка, кандидата в мери Вінниці від «Свободи». Натомість міський голова Володимир Гройсман промовляє зі стовпів, щитів та стін. Його прохання до вінничан нехитре. Нам потрібна більшість. Люди по-своєму зрозуміли таку агітацію. Над командою діючого мера в місті тепер кепкують. Їм потрібно більше. Уперше за двадцять років на Поділлі націоналісти отримали шанс перемогти. Кольорові партії зрадили своїх виборців. Рейтинг «Свободи» щотижня зростає на кілька відсотків. Це фіксують опитування штабів опонентів. Особливо непокоїть їх свободівський кандидат в мери Антон Бойдаченко. Він уже на другому місці. Успішний підприємець, добре відомий в місті, дає роботу пів тисячі людей. Незалежний від свавільних кланів, які обплутали місто, сам фінансує виборчу кампанію.
Антон Бойдаченко, власник торгівельної мережі «Аміго», ресторанно-дискотечного комплексу «Кумбари», спорткомплексу «Авангард», Вороновицького заводу будівельних матеріалів, очолює благодійний фонд «Ліга олімпійських резервів».
Люди, які знають Бойдаченка, кажуть, в нього залізна сила волі. Купити чи залякати неможливо. Безкомпромісність виховував з дитинства спортом. У дванадцять років Бойдаченко в олімпійському резерві зі стрибків у воду. Працювати почав ще в одинадцятому класі тренером. Мріяв про власний спортзал. Аби заробити грошей, поїхав на заробітки до Польщі. Каже, спорт штовхнув його в бізнес. Свого досягнув. Нині Антон власник спортивного комплексу. Коли викупив «Авангард», той вже розлітався на куски. Тепер хоче його реконструювати, вдвічі збільшити площу. Цьому опирається міська влада. Бойдаченко не хоче платити хабарі.
Там повинен бути боулінг-клуб на двадцять чотири дорожки, повинно бути два тенісних корта, критих, це все крите. Але тенісні корти, вони просто найбільші, тобто ці всі площадки йдуть в універсальні. Там повинен бути і волейбол, і гандбол, і міні-футбол, всі ігрові види спорту. Басейн – це реконструкція, да. І тисяча шістсот вісімдесят квадратних метрів аквапарк.
Антон каже, спорткомплекс не для бізнесу, більше для задоволення. У збиток собі не підвищує плату за оренду спортзалу, фінансує поїздки спортсменів за кордон. От і зараз вінничани готуються до чемпіонату Європи з гімнастики. Має амбіцію зробити Вінницю хокейною столицею України. І це реально. Не кожне місто має п'ять хокейних команд.
Ми за два роки з тридцяти чоловік зробили десь двісті п'ятдесят триста, тобто один до десяти. Це через те, що в нас є ковзанки, є можливість грати і є люди зацікавлені в цій справі, ентузіасти.
Відродити вінницький хокей без меценатів було б неможливо. Влада забула про спортсменів, каже Роман Рева.
Власть как бы слегка прикрыла глаза на развитие спорта. Можно, конечно, делать намного больше. И ресурсов, и моральной поддержкой, и э, э, практической какой-то, но, э, может быть, у них какие-то другие задачи.
Відомий спортивний журналіст Ігор Мірошниченко каже, вінницький підприємець робить справу держави. Торік фінансування спорту урізали на третину.
В Україні сорок відсотків шкіл не мають спортзалів, шістдесят відсотків обладнаних стадіонів. Діти йдуть на вулицю або до комп'ютерів. Немічна нація не завтрашній, вже сьогоднішній день. Половина студентів на диспансерному обліку.
Якщо в місті Вінниця сьогодні, ми можемо сказати, тренується національна збірна з акробатики, яка здобуває славу для нашої держави, яка здобуває звитягу для українських спортсменів, це справа не міського і не обласного значення, це справа загальноукраїнського значення. Я хочу сказати, що сьогодні масовий спорт в Україні під загрозою, бо ми не маємо інфраструктури, ми не маємо можливості долучати своїх дітей до спорту, бо ця інфраструктура – це абсолютно бідний спадок від совєтських часів. Це абсолютно нікчемний спадок, здобутий за часи незалежності. І тому вся надія сьогодні на меценатів, вся надія на спонсорів і вся надія на людей, яким заняття спортом не байдужі самим.
У Вінниці немає самоврядування, тільки самоуправство, наполягає Антон Бойдаченко. Корупція, як іржа, роз'їдає місто. Люди платять незаконні побори, їх катують злочинці в погонах. Щось подібне вже було. двісті п'ятдесят років тому Поділля стало епіцентром повстання Коліївщини.
Українці виступили проти економічного визиску та національного безправ'я в тогочасній Речі Посполитій. Управи на дрібних урядних та панів просити було ніде. Суди бездіяли, верхівка потонула в корупції. Сенсом її існування став щоденний грабіж.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. Тарас Шевченко, Гайдамаки. Бойдаченко не прагне кривавої учти. У Вінниці живе його мати, ростуть троє дітей. Для них та ще трьохсот тисяч вінничан хоче спокійного та заможнього міста. Антон глибоко закорінений в подільську землю. Його предки прийшли сюди чотириста років тому з Білорусі разом з козацькими загонами Северина Наливайка. Були очевидцями заснування Вінниці. З того часу рід не полишав міста. Обороняли перед різними навалами чужоземців. Нині, коли Вінницю знову грабують, без козацької відваги не обійтися. Навіть в прізвищі Антона Бойдаченка ніби звучить заклик до дії. Як розповідає сімейна легенда, засновник роду завжди першим кидався в бій, ніколи не відступав.
Тут йде е, такий переклад з білоруського «бойдач». Тобто бабуля розказувала мені, що е, коли там е, бігали козаки, ну їх преслідували, то він так, давайте бойдач, бойдач, тобто бойдать. А потім вже розберемось, що ми будемо робити далі. <laughs> Але він кричав більше всіх, що бойдач. От з цього так і вийшло прізвище Бойдаченко.